14 вересня в Луцьку відбувся 23-й практикум GoodHub на запрошення компанії Alto Design. Подія зібрала майстрів натяжних стель з Волинської області та сусідніх міст. Теоретичну частину провела Ірина Смородська, яка поділилась досвідом у веденні бізнесу та розкрила можливості тканинних систем DESCOR® для стін та стель. Під час інтерактивної сесії учасники отримали відповіді на всі свої питання. Практичну частину очолив Віктор Тарасов. Учасники мали можливість попрацювати з тканинними полотнами DESCOR® на тренувальних стендах та ознайомитися з профільними системами GOODHub Systems. Майстри, які найкраще виконали практичне завдання, отримали символічні подарунки. Усі учасники практикуму, які успішно пройшли програму, отримали сертифікати.
Всі разом ми можемо більше, ніж кожен окремо.
Ми щиро вдячні компанії Alto Design за запрошення і всім учасникам за активну участь. Ваш ентузіазм і бажання розвиватись роблять ці зустрічі незабутніми. До нових професійних звершень і майбутніх зустрічей!